Всім привіт! Це я, Саша. Так, я знімаю нове відео, а конкретніше новий формат, тому що я в своєму телеграм-каналі писав те, що в мене буде новий формат. Так от, тепер в мене є час, щоб його зняти. Надіюся, він вам сподобається. Цей формат буде реакціями, а конкретно на мої відео. Що ж, приступаємо. Перше відео нас зустрічає кішка Пушина розмовляє з птахами. Ну, приступаємо.
Вона часто нападає на інших китів і вбиває їх.
Що ти, що ти робиш?
Ще Пліній Старший, римський історик, писав, що косатка – безжальна туша з гострими зубами. Репутація інших видів дельфінів теж залишає бажати кращого.
Тихо.
Е, скільки в нас? О, ні. Ну, що ж, терпим. Е, ну, що я скажу. Це відео дуже старе, тому воно таким вийшло. Наскільки я пам'ятаю, то цей закадровий голос — це моя сестра, яка хихотала. Вибач, не точно, я не запам'ятав. Це ще дуже старе відео. До... Йому вже десь чотири роки, здається, десь. Угу. Далі. Море штормить. Цікаво, що буде в цьому відео, тому що найцікавіше буде в цьому відео всі клавіші в Майнкрафті, тому що це відео я уже знімав сам.
Оце відео зняв тато чи мама, то оці далі, які вже підуть, то це я вже їх знімав. Так, приступаємо. Стоп. Може, у мене вийде побачить. Ні, мене не видно. Ну, що я скажу. Це не я їх робив. Ну, тому так. Далі ми приступаємо до відео всі клавіші в Майнкрафт. Мені на той момент, коли, коли знімав це відео, то мені було десь десять років. Тому, надіємося, це відео буде кращим.
Всім привіт! Я Саша, і сьогодні я вам покажу всі клавіші.
Що?
Уявіть.
Що?
Ага. Так.
Стоп. Чекайте.
Привіт. Я Саша, і сьогодні я вам покажу всі клавіші. Уявіть. Ага.
Ага. Уявіть. Ех. Я вже відчуваю, що це відео не буде ідеальним. От це восьме... Це восьме листопада двадцять другого року. Два з половиною роки минуло з того часу, як я знімав це відео. Ех, а час швидко минає, справді. Уже минуло на секу... Мені вже на секундочку дванадцять з половиною років, а тут мені тільки десять було. Ну, ех. Продовжуємо.
Так. І з якої ж ми розпочнемо клавішу?
Угу.
Наприклад,
Цікаво.
якщо еф три і еф чотири нажать тут, дивіться, тут інвентар.
Інтригуючий початок. Вау, я не знав.
Ой, бачите,
Бачите?
оце є це виживання, як всі знають.
А оце в нас пригод. Режим пригод. Ну, це насправді тоді, коли ми можемо бігати, ходити.
М, Запам'ятали? Це режим, коли ми можемо бігати і ходити.
Але ми не можемо нічого іншого робити, окрім як бігати і ходити. А режим
Ну, шкода.
спостереження — це режим, в якому ти стежиш. Можеш бачити все, що хочеш, як хочеш.
Угу. Угу.
Угу. І
І. Ну і.
а оце у нас творчість.
Творчість.
М.
Творчість. Да. Чому я не сказав творчий режим, не знаю. Ну, тоді це, можливо, було моїм... Це було моїм першим відео, яке я сам знімав. Тоді я знімав без сценарію. Тому не дивуйтесь те, що протягом відео, в моїх старих відео будуть такі моменти.
Так, але якщо вам подобається скін, поставте лайк.
Е... Не знаю навіть, що сказати. Ну, давайте подивимося. Червоні очі, кепка, як в американців, крутих йоу. Ще футболка і штани. Я думаю, це доволі непоганий скін. Ви теж ставте лайк за такий крутий скін. Я буду дуже радий.
Або ще м, підпишіться на канал і ставте колокольчики.
Колокольчики. Да. В ті часи я раніше дивився багато. Там я дивився багато блогерів на російській, і тому я казав доволі багато слів на російській. Таке як оце слово ще раз.
Підпишіться на канал і ставте колокольчики.
Колокольчики. Ну, воно, звичайно, трохи по-іншому звучить.
Тому навіть тоді я говорив неправильно, не на українській. От такі, таке минуле вашого бро... Стоп, що я наговорив? Отаке минуле вашого блогера.
Бо мені треба за сто шістдесят шість днів понад більше тисячі підписок. Тож, будь ласка,
Бачите? За шість днів тисячу підписок. Чи десь шість було. От бачите, нам теж треба в двадцять п'ятому році отримати тисячу підписників. Тобто добити їх. Неважливо. Я це все одно виріжу. Тому продовжуємо.
підтримайте мене.
Угу. Ми так само.
Ви підписуйтеся, а мені буде дуже приємно.
Ми теж.
Так, і на чому ми зупинилися? А, так, точно. Наприклад, якщо нажати еф одинадцять, то дивіться.
О! Я не знав! Я не знав це так. Вау, йому треба дати Оскар.
Бачите? М, так.
Це...
Ще, наприклад, у нас є... Якщо еф п'ять, то тут можеш вид першого лиця, другого лиця і отут третьому.
Угу. Далі.
Отут у нас координати. Не, не знаю, як користуватися цими координатами.
Mm. Да, я пам'ятаю ті часи. Я взагалі не розумів, як ними користуватися, тому що тут є X, Y, Z. Тут багато чого я не знав. А ще я на той момент дуже погано знав англійську. Здається, ще десь, здається, в четвертому класі в мене за рік там був тільки один середній рівень, а всі інші були низькими. Зараз ситуація змінилася. Тепер я набагато краще знаю англійську, але, ну, тоді так.
Що я говорю в цьому відео? Не дивуйтеся те, що то, те, що буде багато таких моментів, тому що я відео роблю без сценарія. І не дивуйтеся цьому. Тому далі продовжуємо.
Ну, вони для чогось потрібні. А для чого вони тут потрібні? Не знаю.
Не знаю. Не знаю.
Навіть ці штучки червона, синя, зелена. Не знаю, що це.
Ну, я теж не знаю, на що вони. Навіть зараз.
Напишіть в коментарях, що це таке
Хороша ідея. Якщо в мене доступні коментарі на відео, я можу написати там те, що е, координати створені, щоб, наприклад, в... Стоп. Що це за мем? Який мем? Так. А ще тут можна побачити мої компоненти. Так. Ага. Скажете, чи хороші в мене були тоді оці компоненти комп'ютера чи ні. Чи як казати. І от мені це вже нагадує атмосферу моїх старих відео. Я дуже багато плутаюся. І це вже мої старі відео нагадує. Я навіть дуже багато повторююся. Ну, не відволікаємося на це і продовжуємо далі.
за штучки, бо я не знаю. Треба виключити ось так. Оце треба робити фото, якщо еф два. Так. І отут у нас збережено знімок екрану.
Ну,
Ну, тут показую. І отут дивіться.
вау. Така.
Бачите.
Так, бачимо.
Ну, Наприклад, якщо нажать,
Соціальні взаєм... Що? Ще раз.
якщо нажать,
М, соці... Соціальні взаємодії доступні тільки в багатокористувацьких с- м, вітах. Угу.
наприклад, якщо ви нажмете клавішу У, як я кажу, то тут у вас з'явиться інвентар.
Пісок. У. Ух. М. Так.
Ось.
Тепер. Вау.
Але я можу і казати
Скільки всього там є. Вау. Ого.
неправильно, то що будете писати в коментарях і будете мене виправляти.
Угу. Запам'ятали. Виправляйте його в коментарях.
Так. Ще, наприклад, тут можна щось написати чат. Наприклад, ну, от таке я хай напишу.
Що я написав? А G В Б Б М С Д дев'ять Ф Б дев'ять І. Що це за шифр, не знаю.
Ось. М, Так.
Big Boss.
А от
Бачите, Big Boss. От такий в мене був нік раніше. Ех. Вибачте, просто я це відео знімаю зранку, я ще не сильно виспався, тому е, я трохи втомлений. Спати хочу. Ставте лайк, якщо ви теж хочете спати. І напишіть в коментарях, е, скільки годин ви спали. А я продовжую.
тут у нас командочки, наприклад.
Командочки.
Оце,
Тапак якийсь.
оце.
Е.
Оп. Ну, тут ведеш команди,
Відомо, чи неповна команда. Дивіться нижче, щоб знайти помилку. A C enable. Так. А що значить enable? Так. A C enable.
Підтвердити ввімкнення.
Угу. Добре.
які хочеш.
М, м, Так. Наприклад, якщо тут, наприклад, в мене предмет, якщо нажати оцю F і, і дивіться, бачите, ліва рука.
Ого! Вау!
Q це викинуть,
Це треба викинути. То все.
F це досягнення,
Угу.
Shift це присісти.
Присідаємо.
І якщо хтось знав чи не знав цього, я вам дещо покажу.
Ну, показуй. Мені цікаво стало, заінтригував. Що ти хотів нам цим показати?
Так. Ви знаєте таке місце. Дивіться.
Що, дивіться.
Ах.
Вау!
Ага.
Ого!
Ви це знали чи не знали?
Ні, ми не знали.
Хм. Ой.
Це, якщо що, був сарказм. О, риби пливуть. Як ти надумав вилізати? А як він вилізе? Де в нього курсор? У мене курсора немає. В воді немає курсора. От, все є.
О. Отак.
Стоп.
Якщо пробіл нажимати, то це пригать.
Угу. Так.
А якщо, наприклад, нажимати на цифру, то тут дивіться, як можна.
Вау.
Від одного до дев'яти, то так можна
Можна. Можна. Забудьте, що я хотів сказати.
робити. М, так. Досягнення.
Статистика.
Статистика. Предмет нуль.
Ну, і це все. Якщо вам сподобалося, поставте лайки і підписуйтеся на мій канал. А це все і па-па.
То що ж, підписуйтеся на канал. Я буду далі знімати відео. Е... Ех, хотів би я вирізати це в монтажі, но не вийде. Занадто інтригуюча заставка. Граю Human Fall Flat, перша частина, друга частина. Ого, у мене відео півгодини тривало. Оце взагалі пів... Ми тут півгодину відео тривало. Пройшов Spider Roblox. Я не пройшов. Давайте якісь короткі відео візьмемо, які не тривають по півгодину. Оце я не буду. О, так. Ну, як варіант, можна взяти "Я не пройшов Panic New Mod". І злі емоції. Це відео триває десь годину, і я його просто пришвидшив. Тобто ми навіть нічого не зрозуміємо. Пів, півгодину я... Ох, йоу. На такому моменті нам треба вже закінчувати, тому що настільки довгі відео, вони дуже довго. Їх дуже довго монтувати. Надіюся, вам сподобалося відео. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, ставте коментарі цьому відео, щоб в мене була мотивація і далі знімати їх. Що ж, а я е, всім бувайте. Я був радий знімати відео за ці чотири місяці. Що ж, тоді я пішов монтувати відео. Бувайте.